Добрий ранок, Україна!
Добрий, добрий ранок.
Да, новий день та нові друзі, при цьому не нові.
Ми до вас. Ні, не нові.
Не нові, які були у нас раніше, вже не першого разу. При цьому, хто перший раз бачить, от такий чарівний герой у нас. А герой непростий. Він до нас завітав на підрізання клюва з власницею Оленою, яка отут вам махає.
Добрий день.
Добрий день. Наш герой живе в домашніх умовах і не може сточувати собі клюв. Тому ми його підрізаємо, щоб він міг їсти комфортно та легко. Отак.
Так.
Тому зараз це будемо робити і вам це покажемо. Соромиться. При цьому дивіться, який клюв. О, такий герой героїчний.
Ду. Да.
При цьому потрібно так. Раз, отак.
Давай,
І підрізаємо.
потроху. Що у нас
А ну, зараз подивимося. О, бачите, який клюв. Чарівний. Скільки він з вами живе?
Ну, вже 6 років.
Вже 6 років добра та радості. Ось така історія.
Ой, гарний який.
Так. Отакий.
Який гарний хлопчик. Так?
Хлопчик-горобчик.
Дякую.
Дякую.
Все, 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 назад.
Да. Люк. Маламут порода, яка така непроста, чарівна, велика.
Гарна.
Отаку, якщо хочете такого великого, гарного друга, купуйте маламута. При цьому власники прийшли з другом, кукушею, підрізати клюв. Це братик.
Правильно.
Братик, да.
Молодший.
Молодший.
Хоча він більше розміром, але
І Люк теж до нас завітав. Люку дамо подаруночок, у нас там є, в загашничку.
Ні, а Люк прийшов на петап.
А, на те петап. О, а я думав тільки братика.
Так, ми прийшли аналізи здати. Ні, прийшов на петап.
Отак. Тому зараз робимо петап і вам все покажемо.
Обов'язково.
От є такі аналізи. При цьому ці аналізи показують, що наш герой клінічно здоровий. Тому чекап у нас добрий.
Дякуємо.
І Люк у нас теж красунчик.
Здоровий красунчик.
Да. Нашому герою подаруночок.
Ще подарунок.
Дивіться. От такий незвичайний подаруночок передамо нашому Люку.
Ай, це Так, це кульочки. Дякуємо.
Хай все буде добре.
Так, дякую.
От дивіться, як наш герой кружляє. Чому кружляє? Тому що аналізи нормальні, власники довольні. Наш герой покаже всім вам, що він вміє робити. Він дресірований. Отак.
Зайка, зайка, зайка.
Отак. Дивіться.
Не, давай, красиво, красиво, зайчику. Давай, зайка.
Всі спостерігають. Отак.
Давай, еще раз.
Оп. Умница, молодец.
Нічого собі.
А давай, сид. Молодец. Лапу дай. Лапу. Молодец. А ту. Молодец. Лишь. Лишь.
Отак.
Умница, молодец. Сид. Молодец, бери. Вот такой. Да?
Да.
Молодец.
Дякуємо нашим героям. Да. До зустрічі.
Да, зустрічі. Все, дуже дякуємо. Все, гарного дня, до побачення.
Гарного дня. До побачення.